Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Сьогодні я вам покажу невеличку розпаковку посилки, яку я отримала, і розкажу трошечки про неї. Отже, дивіться, перед вами лежить схема для вишивки бісером совушки, дизайнер Асоль. Це розроблена схема саме під вишивку бісером. Я вам показувала в минулому відео її. І до неї я зробила свій підбір бісеру і замовила його в торгової марки Кольорова. Ось ви бачите перед вами саме кольорової, тому що хотіла замовити в Бісер Сейл, але, на жаль, у них не було трьох кольорів, які мені було потрібно найбільше. І тому різниця, щоб я замовила удвох, мені не було смисла, сума була б та сама. Тому я замовила все в кольорової. І ось я отримала цю посилочку. З коробочки я вже достала, щоб лишній раз не шуродіть. Отже, схема дизайнера Соль, тут 36 кольорів, але в цій схемі, ви знаєте, я деякі об'єднала, тому що, як сказати, деякі кольори там майже ідентичні і буквально різниці її там не буде видно. Я для порівняння в програмі Pattern Maker спочатку з'єднала деякі кольори і потім подивилась на готову картинку, і різницю, отою, що ви бачите зараз на екрані, майже не було. Майже зовсім. Тому я вирішила, що мені так буде зручніше і менше кольорів. Ага. По самих стіжках виходить те саме по кількості бісеринок, але менше кольорів. Ну, та там буквально по 100 штучок, розумієте, ну, заказувати 5 грам. Тобто я зробила так, мені так здалося, так буде краще. Совушки я зробила, тут ви бачите, вони такі більш синьо-фіолетові такі, але я їх зробила більш в сірих тонах. Ну, зараз вам покажу бісер, я думаю, ви <laughs> зрозумієте. Там деякі кольори я замовила, буду використовувати ці роботі, які я ще не використовувала жодного разу. Отже, дивіться, замовляла я в торгової марки Кольорова. Схему ви бачите перед собою, я її приберу, щоб краще вам показувати бісер, і покажу бісер, який я замовила до цієї роботи. Розмір готової роботи повинен бути 67 на 50. Я буду вишивати на мірки і ще саму тканину я не підготувала, ну, це ще потрібно робити. І торгова марка Кольорова положила мені подарунок.
Ось, дивіться, ось такий красивий магнітик. Бачите? Із віршами Тараса Шевченка і нашим президентом. Дуже приємно, ви знаєте, я не очікувала. Гарний, гарний магнітик. І також положила мені торгова марка Кольорова ось таку палітрочку. Так, це холодні кольори зеленого кольору. У мене є зелений колір у теплих відтінках, а тепер ще й холодний. Ну, ось така палітрочка. Нагадую, замовляла все в торгова марка Кольорова. Давайте я це прийму. І прийму саму схему, щоб вона нам теж не мішала. Отже, дивіться, ось прийшов мій бісер. Зараз я його розпакую. І отак буду доставати вам і показувати. Отже, о, дивіться, ось колір 45, зараз хвилинку, не фокусую, 45016, бачите? Це, якщо я не помиляюсь, то це називається він мелований. Це чорне прозоре скло, але він з білим прокрасом всередині. Бачите, такий він. Такий цікавий колір. От, я вирішила отакі кольори, оце в мене нові. Я їх ще не використовувала, але мені здалося, що саме в цій картині їх можна використати, вони будуть дуже гарно доповнювати саму картину. Ну, ось тако, бачите? Так, потім ось, дивіться, це з цієї самої серії. 65016. Бачите? Це він теж іде прозоре скло із білою серединкою. Але у вас на камеру він не передає справжній колір, він показує у вас більш синіший. Але він світліший, чим показує у вас. Дивіться, який красивий. Так, дивимося далі. А, це теж він 65016. Так, потім 65106. Це темно-синій мелований. Ось. Видно? Намагаюсь вам показати колір. Ніби ось так видно гарно, бачите? Так. Так, 08349. Камера не фокусує, ви вибачте вже. Дивіться, ось такий.
Такий темно-сірий, ніби з перламутровим напиленням чи покриттям. У мене всі вони тут такі ці, з перламутровим, наче ніби покриттям. Так, 08336. Теж такий блакитний, темно-блакитний. Ну, я ж кажу, камера трішки не передає справжні кольори. Він не такий насичений, як у вас показує. Так, оцей, мабуть, одна, 60-100, це просто прозоре скло. Він темно-синій. Це не чорний, а саме темно-синій. Бачите, трішки тут ось так, як цей, то видно, бачите, темно-синій. Так, 08149. Дивіться, теж такий, бачите, красивий, красивий колір. Так, пішли далі. 08136. Теж світло-блакитний, світліший, чим показує у вас на камері. Він світліший йде, дуже світло-блакитний. Це 5 грам. 18942. Це теж із сірої серії. Сіро такий, не фокусує. Бачите, такий сірий теж з перламутровим покриттям. Так, 01134. Це прозоре скло. Теж світліший насправді, чим показує на камеру. Так. Ось цих кольорів не було на Biser Sale. Це 382 ПБ. Це нові кольори. Ну, мені вони дуже подобаються. Ці кольори з цієї серії красиві. Він у вас показує темніший, але насправді він ще світліший. Він дуже-дуже світло-блакитний. Ну, такий красивий колір, мені він дуже сподобався. І саме його я хотіла бачити в цій роботі. Ось ще одна. Їх, по-моєму, три повинно бути. Так, 08149. Це я вам вже показувала. 61053. Це теж, бачите, мелований. Але він світліший, чим показує вас на камері. Він блакитний, він світло-блакитний, з білою серединкою. У вас показує він такий більш до синіх, але він іменно блакитний.
Так, 60 300. Бачите, тоненький. Це прозоре скло, це на задній фон. 30050, це теж прозоре скло. Це всі вони йдуть на фон, как би вдалечінь. Щось так. 382 PI, це білий, це теж з нових кольорів. Я вам його показувала в прошлому, минулому відео. Білий із перламутром. Ну, красивий колір, безподобний. Так, 18908. Теж сірий із таким перламутровим напиленням. Теж дуже красивий колір. 18949. Ага, трішки. Це він не чорний, <laughs> він сірий, але темно-сірий, але теж з таким ніби ледь-ледь блиском. Красивий теж колір. 08149, це я вже вам показувала. Так, 01134, по-моєму, теж був прозоре скло. Так, 382 PD. Ну, це з тої самої серії. Теж він дуже-дуже світлий. Ця серія 382 із латинськими літерами, англійськими, вони, ці кольори всі дуже-дуже світлі. Тому і цей світліший, чим показує у вас на камері. Він сам світліший. Такий дуже красивий колір. Якщо я не помиляюсь, я їх роздивлялася, то мені здається, тут у них покриття всередині і ззовні. Якщо я правильно зрозуміла, тому що вони і зверху такі блискучі, наче і всередині. Так, 18908, ніби я вам вже її показувала. Так, 60150, це прозоре скло. Насправді трішки світліший він, чим показувалось на камері. Так, 30050. 57530. Ну, це такі, бачите, нам його небагато і потрібно було, але він такий з райдужним ніби відтінком. Такий. Ой, вибачте, не видно.
Такий він світлий, він світліший, чим показує. Так, ось ще один з мелованих. 61053. Дивіться, бачите, такий він. Але ж теж нагадую, що насправді він світліший, ніж показує вас на камері. Ой, щоб сфокусувати, ось дивіться. Дивимося, він такий дуже світло-світло-блакитний сам по собі. Власне, показує темніший. Це теж цієї самої серії 65 156. Теж, бачите, такий красивий. Ага, і це ще теж він. 65 156. Такий самий. Так, ще один. 01234, це прозоре скло. Світлий. Ага, ось ще один пакунок 382 ПБ. Бачите, його чимало, ось три пакунки по 50 грам. Але так, зараз ми подивимося, я вже приберу цей ключ. Так, ось. Ой, вибачте, 18942. Бачите, це темно-сірий і теж з перламутровим таким напиленням. Думаю, на совушках буде гарно дивитися. Я собі уявляла цю картину, що совушки під місячним сяйвом. Ну, должен же ж бути якийсь <laughs> місячний відтінок. Так, 18, а, вибачте, 08349. Ніби він вже й був, а це розфасовка по 5 грам. Бачите, темно-сірий. Так, потім оце. Ага, і це 382 ПБ, я вам показувала вже одну пачечку, і ще дві. Дуже світло-світло-сірий, такий сріблястий, красивий. Ну, ой, вибачте, красиві кольори. Трошки пошаруділа вам тут. Да, ось така моя вона була невеличка розпаковочка. Ось і подивились мої невеликі покупки. Дякую кольоровій за подаруночки, було дуже приємно. Ну, ось такі, бачите, я підібрала кольори. Нагадую, що це підбір саме мій, це не той підбір, що у автора, повністю він мій. Ну, маю надію, що буде так, як я собі це уявляю. Бо сюди ще потрібно підготувати тканинку. Ну, це не все зразу, але це потім. Отже, ви побачили мої покупочки невеличкі. Дякую вам, що продивились моє відео до кінця, що були зі мною. Буду вдячна за вподобайку, підписку, коментар. Ну і на все добре, мирного неба нам всім і перемоги. До зустрічі!